Любі друзі, всім доброго дня! Зніму трішки про наш трактор зубр двісті сорок. Та ж сама Джима двісті сорок, як ми її переробили. Тут була рульова колонка по центру, ось кріплення. Зараз неї покажу в гаражі, вернемось сюди назад. Ось вона. Все повністю оригінальне. Яка була проблема? Проблема була в цих черв'яках, які там стоять. Я замінив, мабуть, два трактору сімнадцять років. Замінили два, купив третього, третій не такий приїхав. Думаю, все. Вистачить нам цих приколів. Кажу, на швагра потрібно поставити, замінити рульову колонку. Так як в нас було колонка від ГАЗ шістдесят шість, тому ми подумали, чому б і ні не поставити її. Вертаємось назад до трактора. Вертаємось далі, розповідаю. Тут в нас по центру стояв, бачимо, дирка <clears throat> на бака. Тобто кришка зверху була, відкрутив, залив. Тут під низом також була пластина кріплення. Тепер дивимось, рульова колонка, вона кріпиться збоку, якщо так зазняти її, там таких було ще дві скоби, швагро їх урізав, зробив кріплення до ось цієї кришки. Там була кришка, але її відкрутили, вчепили на швейлер шістнадцятий, він добре туди підійшов. Вирізав резьби під болт, встановив. Тепер тяга. Тут, якщо дивитися, та тяга була отак. Тут ішла, зараз плече скоротили донизу, і саме плече відстань пішла ближче. Тяга лишилася та, що була тут, тут замінили. Далі бака перенесли наперед. Бак якраз став під капотом за радіатором. Єдине, що ще продовжили раму.
Де кріпився акумулятор і догрузи, акумулятора підняли вище. Він був нижче передньої балки, як їхати по лісі, завжди першим, що чіпляв акумулятор. Так само, якщо глибока борозна була, завжди чухало низом, тобто він на вісім сантиметрів був нижче. Зараз його підняли. Зараз підніму капот, покажу, як туди став бак. Капот підняв. Під бак також кріплення зробили інше. Ще потрібно буде підґрунтувати, тут тільки один раз загрунтовано, видно, що біліє. Кріплення підняли доверху. Шланг на обратку пішов також сюди. Далі в нас нижній заходить звідси також туди. Ось так вийшло. Тобто капота підняв, підійшов, хлоп-хлоп-хлоп, залив дизеля і поїхав. То наперед додавалось тридцять кілограмів, плюс догрузи стали довші. Ну і акумулятор так, як і був. Ну, єдине, що ще додавалось, то це пластина, але я б не сказав би, що вона там трішки повакшила. Якщо дивитися по передніх колесах, то передок значно трошки подовшав. Далі по рульовій колонці. Зробив, значить, швагро, щоб вона опускався руль і піднімався. У нас є раз, два, три, чотири положення. Тобто сідаємо в кабіну, не в кабіну, а за трактор. Руль зараз максимально вгору. Так, це саме, саме нижнє положення. Тобто якраз руку положив і все, і полетів. Дивіться, мінімальна кручу, да? Руля. Тут погано видно з цієї сторони. Колеса, о, тільки дивіться. Колеса вже ходять. Маємо поставити ще, щоб працювали усі датчики. Замовив я від Донфенга одну таку крутявку. Тобто одним вмикатимуться і повороти, і світло, і габарити. Тобто усе. Вирізали ми Тут раз. Доверху захотів підняв, захотів опустив. Значно місця більше появилося, де вижимаємо щеплення і тормоза. Тобто ми ногу, як, як вилазить з кабіни, перш однією ногою, а зараз просто ногу звідси викинув і виліз. І дивіться, ще хотів запитати. Порадьте мені в коментарях, чи можна обшити сидіння. Купив сидіння, воно коштувало на той час чотири тисячі шістсот. Це в районі десь сто десять — сто двадцять доларів було. Пройшов, мабуть, і рік не пройшов. Воно ще й при тому, зараз фокусую, воно приклеєне до губки. Чим можна було б таким, що не боїться і сонця, і дощику, обшити? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому зміни по тракторові. Єдине, що перенесли бак наперед. Догрузи там і були, акумулятор також був. Руль став значно комфортніший, бо він більший. Ось так виглядає. Ще замовив наперед шиповану резину, має прийти два колеса. Такі ж самі будуть по ширині, як ці. ер п'ятнадцять. Це просто у нас лисовата, як розвертаємось, то зносить. Тому ось така ситуація. Вчора пробували їхати, як вона крутить, злили, правда, масло сюди також в рульову. Я скажу, що поворот колес мене вражає. Зніму ще відео, буде відео в роботі, як вона працює. Багато хто писав, чому не дозатор. Дивіться, є рульові колонки, чому б і не спробувати, тим більше це, ну що тут тих коліс крутити. Якщо рівняти з тією, що була в нас рульовою, і з тією, що поставили, то я скажу таке одне, що набагато легше цю крутити, і вона по дорозі не бігає, так як та бігала. Там тако, як їдеш по асфальті, отако ті колеса, о, вліво-вправо. Не можна зловити. А зараз набагато комфортніше, набагато якісніше. Ще маємо доробити електрику. Ну, руль тут, а, руль шикарний. Зніму ще в роботі, як керувай, як керувати і який розворот трактора. Тому підписуємося, ставимо лайкоси, коментуємо. Всім дуже дякую за актив. Всім гарного дня. На все добре. Щасливо.